Оце таку хамсу я купляю в інтернеті. Дивіться, яка вона офігенська. Я її купляю свіжу і солю. Вона дуже швидко засалюється. І це та хамса, що наша, ну, то в Україні, бо тут нема такої риби. І, коротше, вона офігенська. Вирішила поділитись, якщо хтось хоче, я можу дати ну, посилання. І, коротше, це не кілька, а хамса, анчоуси. І вона свіжа. Я її просто засипаю ложку солі і два цукру, дві ложки. І вона дуже швидко засолюється. І така малосольна хамса, величезна, жирна. Бо у нас ото маленьку продавали. Вона, звісно, не дешева, але нормальна. 38 щось злотих за кіло. Я беру кілограм і з радістю наїдаюсь. І ще купила, знаєте, прийшла разом з хамсою печінка тріски. Зараз покажу, як вона виглядає. Я купила таких баночок 4. Ось вонтробка дорша. І у мене тут одна відкрита, але я не буду показувати, бо вона замотана в бумагу. Но оцю рибу варто купити, тому що вона так просто в магазинах не продається. І вона дуже класна, ну, величезна просто. Наша нормальна хамса із картошкою взагалі супер. І ще замовила, прийде, може, завтра. Ні, в четвер прийде. Скумбрія копчена, ну, натуральна копчена. І та теж по 26 за штучку. Але це такі продукти, які хочеться їсти, тому що смачно. Ну, хамса я її довго шукала, бо всюди продають кільку. А цієї риби нема. Вона тут називається анчоуси. Або якась сардинка, щось таке ще називають її. Ну, це нормальна наша хамса. Вона зараз тут з сіллю і цукром. Бачите, яка здоровенна. Товстенька, я її обожнюю. Вона мені смачніша за всю рибу.